Вже більше місяця назад була відкрита кримінальна справа щодо цих подій, які бачив весь світ фактично в прямому ефірі. І за цей час ми не помітили якоїсь особливої активності в розслідуванні цієї справи.
Раптом прокуратура на цьому тижні сильно активізувалась. Тобто можна сказати, що станом на зараз справа все ж таки проводиться, тобто слідчі дії проводяться і відбуваються.
На даний час проводяться допити членів окружної виборчої комісії номер 223 та членів дільничних виборчих комісій. У осіб, які допитуються, відбираються зразки підписів та почерку. Проводиться увесь комплекс необхідних слідчих дій, щоб прийняти законне рішення кримінальної справи якомога стислі терміни.
Фальсифікації, яку ми побачили на вибори, то тоді ця система. І там будемо роздавати ці листівки і пояснювати. Треба згадати тих людей, які мали здійснювати охорону бюлетенів.